У наш час, коли кожен клаптик землі на вагу золота, швидке отримання перегною – це не просто господарська вигода, а справжня необхідність. Звичайний компост може доходити роками, поки повністю перетвориться на темну, пухку землю, насичену поживними речовинами. А от якщо підійти з розумом, можна мати готовий перегній уже через 2 місяці. І не треба якихось дорогих хімікатів чи фабричних засобів, усе потрібне є під руками. Головне знати, як створити умови, щоб мікроорганізми працювали швидко й ефективно, бо саме вони головні робітники у компостній купі. Багато господарів звикли думати, що компост – це просто купа сміття з городу, залишків бур'янів і кухонних відходів, яку час від часу полють водою. Але насправді це ціла жива лабораторія, у якій безліч невидимих помічників – бактерій, грибків, черв'яків – трудяться день і ніч. Якщо їм дати правильні умови, вони перероблять рослинні рештки у повноцінний перегній у рази швидше. Якщо ж залишити купу на призволяще, то вона спатиме, особливо коли холодно або сухо. Активатор – це слово багатьом може здатися хімічним, але насправді мова йде про прості й знайомі речовини. Будь-який активатор – це джерело азоту, яке стимулює розмноження бактерій. Адже мікроорганізми, як і всі живі істоти, потребують живлення. Якщо в компості багато сухої соломи, листя, тирси, там переважає вуглець, а от азоту бракує. І без нього процес гниття дуже сповільнюється. Тому й кажуть: компост без азоту, як борщ без солі. Додай ложку, і страва заграє смаком. Чому це важливо для селянина? Бо перегній – це найкраще добриво, яке ніколи не нашкодить землі. Він не спалює коріння, як деякі мінеральні суміші, а навпаки відновлює структуру ґрунту, робить його м'яким і родючим. На такій землі і помідори, і капуста, і навіть морква ростуть, як на дріжджах. А якщо робити перегній швидко, то можна постійно мати запас живої землі, не чекаючи роками, поки дозріє стара купа. Швидке компостування – це не новина, а перевірений досвідом спосіб. У багатьох господарів, які серйозно займаються городництвом, компостна яма чи ящик працюють постійно. Вони не кидають туди все підряд, а роблять це з розумом. Подрібнюють гілки, чергують шари сухого й вологого, додають трохи гною чи сечовини, щоб підживити бактерії.
І обов'язково раз на тиждень перемішують. Це ніби розворушити життя всередині купи, дати кисень тим, хто працює. Якщо говорити просто, то головна суть швидкого перегною така: треба створити мікроорганізмам комфорт, дати їм їжу, воду, повітря і тепло. Тоді вони за 2 місяці зроблять те, що зазвичай триває цілий рік. Це як у духовці. Якщо температура правильна, страва готується швидко і рівномірно. А якщо холодно і сухо, то хоч день, хоч тиждень, нічого не вийде. Багато хто помітив, коли вкупі багато зеленої трави, бур'янів, кухонних відходів, то вона горить, всередині навіть з'являється пара, і тепло тримається довго. Це ознака того, що мікроби працюють активно. Але якщо трава пересихає, якщо немає вологи, процес зупиняється. Тому господарю треба не просто скласти купу, а доглядати за нею, як за грядкою. Іноді полити, іноді розпушити. І саме тоді з'являється справжня користь. Отже, створити швидкий компост – це не складно, але треба знати послідовність і мати трохи терпіння. У цій справі важливі дрібниці: подрібнення, зволоження, активатор, перемішування. І якщо дотримуватися цих правил, через 2 місяці замість звичайних бур'янів і листя ви отримаєте пухкий темний перегній, який пахне лісом після дощу, отой самий, що найкраще оживляє будь-яку землю. Щоб отримати добрий живий компост, треба не просто скласти в купу городні рештки, а створити умови, за яких природа сама зробить свою справу швидко і правильно. Усе починається з того, як ми закладаємо компост. Не можна кидати все, що під руку трапиться. Спочатку добре подрібнити матеріали – гілки, бур'яни, листя, овочеві рештки. Чим менші фракції, тим легше бактеріям і грибкам до них дістатися. Великі шматки гниють довше, а от дрібно нарізані швидше перепрівають. Тому досвідчені господарі часто проходяться косою, секатором чи навіть старою сокирою, перш ніж кидати щось у компостну яму. Наступне – правильне поєднання сухого і вологого. Якщо вкинути лише зелень і кухонні рештки, то маса стане слизькою, почне смердіти, бо не вистачить повітря. Якщо ж переважатимуть сухе листя і солома, усе пересохне, і мікроби заснуть. Треба чергувати шари. Спершу сухий шар, потім вологий, далі знову сухий. Це як пиріг. Кожен шар має свою роль. І обов'язково поливати. Компост має бути вологим, але не мокрим. Коли візьмеш жменю в руку, трохи води може виступити між пальцями, але не текти. Така волога дає змогу бактеріям працювати без зупину.
Третій важливий чинник – повітря. Без нього процес сповільнюється, і замість перегною утворюється гниль. Тому купу треба регулярно перевертати. Хтось робить це вилами раз на тиждень, інші – двічі на місяць. Головне – не давати компостом задихнутися. Коли маса ущільнюється, кисень не доходить до середини, і робота мікроорганізмів зупиняється. Перемішування – це як свіже дихання для живої купи. А ще під час цього ви помітите, чи не пересох компост, чи не надто гарячий він усередині. Тепер про найважливіше – активатор. Саме він прискорює дію мікроорганізмів. У магазинах продаються різні готові суміші, але насправді є простіші способи. Найдоступніший варіант – сечовина або звичайна людська сеча. Це концентроване джерело азоту, і саме азот заводить бактерії. Дехто додає трохи гною – кінського, коров'ячого чи кролячого. Можна кинути кілька лопат пташиного посліду, розведеного водою. Інші користуються трав'яним настоєм з кропиви, лопуха, конюшини. Усе це природні активатори, які не коштують нічого, але діють чудово. Головне – не переборщити, бо надлишок азоту може призвести до надто сильного згоряння купи. Вона стане гарячою, аж пара йтиме, і тоді частина поживних речовин просто зникне. Ще один перевірений спосіб – додати до купи трішки старого перегною чи землі з-під лісових листків. У такій землі повно живих мікроорганізмів, які швидко розмножуються і заселяють новий компост. Це як закваска для тіста, трохи старого допомагає новому швидше дозріти. Так само діють і розчини на основі дріжджів. Якщо розчинити пакетик сухих дріжджів у відрі теплої води з ложкою цукру і полити компост, процес активізується за кілька днів. У народі кажуть, дріжджі не лише для хліба, а й для землі. Не менш важливо тримати компост у теплі. Найкраще місце – сонячна ділянка, захищена від вітру. Восени або навесні, коли ночі прохолодні, купу варто прикрити плівкою чи старим мішком, щоб зберегти тепло. Температура всередині має бути близько 50-60 градусів, тоді все гниє швидко і без запаху. Якщо ж надто холодно, то процес сповільниться. Зрозуміти це просто. Коли в центрі купи немає тепла, треба додати трохи зелені або гною, перемішати і полити.
Не варто забувати й про співвідношення матеріалів. Добре, коли в компості є і м'які рослини, і тверді рештки, і трохи ґрунту. Такий склад утворює правильну структуру, не дає масі ущільнюватися. Якщо ж у вас багато тирси чи сухого листя, обов'язково додавайте щось азотовмісне: траву, кухонні рештки, настій з кропиви. І не кидайте туди жир, кістки, хлібні рештки чи варену їжу. Вони привертають гризунів і сповільнюють процес. Усе має бути природним, що з землі, те й назад у землю. Ще одна хитрість – час від часу перевіряти запах. Якщо компост пахне землею, усе добре. Якщо йде різкий сморід, значить, бракує повітря або надлишок вологи. У такому разі потрібно розпушити купу, підсипати сухого матеріалу, соломи, тирси, сухого листя. Баланс – головне правило. Компост, як і будь-яка жива справа, любить міру. Не можна, щоб щось переважало, бо тоді або зупиниться процес, або маса перегріється і втратить корисні речовини. Отже, щоб отримати перегній за 2 місяці, треба діяти розумно: подрібнити, змочити, дати повітря, підживити азотом і не забувати ворушити. Це наче догляд за худобою: якщо годуєш, напуваєш і тримаєш у теплі, то вона росте швидко і дає користь. Так само і компост. Він живий, дихає, гріється, працює. І якщо зробити все правильно, уже за 8 тижнів замість купи городніх решток матимете розсипчасту чорну землю, яка оживить будь-який город і дасть добрий врожай. Раніше, ще за дідових часів, ніхто не чув про якісь активатори чи біопрепарати. Тоді все робили просто: збирали в купу бур'яни, картоплиння, листя з саду, трохи гною зверху, і так воно лежало собі рік-два. Дід казав: «Перегній любить час, а земля терплячу руку». І справді, колись не поспішали, заклали купу восени, а користувалися нею вже через літо. Але тоді й робота була інша, землі багато, добрив вистачало. Тепер же кожен клаптик важливий, і чим швидше отримаєш готовий компост, тим краще для господарства. Тому сучасні методи, хоч і прості, стали потрібними, бо дозволяють не чекати роками. У нашому селі, наприклад, є старий Микола, що вже 40 літ тримає город. Він колись сміявся, коли сусід почав користуватися сечовиною як активатором. Казав: «Та навіщо хімію в компост тягнути?» А потім сам спробував. Додав при закладанні піввідра води з розчиненою ложкою сечовини, добре перемішав і полив компост. Через місяць відкрив, а там не гнила маса, а тепла, пухка земля, запах приємний, як після дощу. Відтоді сам розповідає всім, що активатор не хімія, а допомога природі. Бо все, що там відбувається, роблять живі бактерії, а їм просто треба трохи їжі, щоб працювати швидше. Є й інші приклади. Баба Параска, що має курей і кролів, кожної весни робить компост за своїм методом. Вона не користується ніякими порошками, а додає до купи пташиний послід, але завжди розведений водою, щоб не спалити матеріал. Каже: послід – то найкраща закваска, аби все ожило. Через 2 місяці її компост уже готовий, темний, розсипчастий, без запаху. Вона ним підсипає помідори, і ті ростуть, як на дріжджах. Колись вона пробувала робити без активатора, каже: різниця колосальна. Без нього купа стояла півроку і навіть не прогрівалася. А ще в селі розповідають про старий спосіб, коли компост готували просто в ямі біля хліва. Там завжди тепло, сухо, і тварини своїм теплом гріють стінки. Гній, змішаний з підстилкою, служив активатором сам по собі. Дехто й зараз так робить, складає все в дерев'яний ящик біля сараю, а знизу трохи підсипає землі, щоб не виходила волога. Кажуть, такий перегній виходить найкращий, бо має і тепло, і вологу, і природне живлення. Сучасні господарі теж не стоять осторонь. У деяких селах люди роблять спеціальні компостні ями з дерев'яними перегородками, щоб зручно перемішувати. Дехто ставить пластикові контейнери з кришками. Зручно, тепло тримає, не розносить вітер. А щоб процес ішов швидше, додають активатори. Хтось купує готові бактеріальні закваски, а хтось готує сам. Популярним став настій з кропиви: нарізати траву, залити теплою водою, дати настоятися кілька днів, поки не почне бродити. Потім тим настоєм поливають компост, і вже за тиждень температура в купі піднімається, процес оживає. Люди кажуть, якщо компост парує, значить живий. Колись селяни навіть не здогадувалися, що те саме тепло, яке йде з купи, це ознака роботи мікроорганізмів. Вони просто помічали: о, компост гарячий, буде добрий перегній.
Тепер ми розуміємо, що то бактерії розкладають рештки, виділяючи тепло. І щоб вони не зупинялися, їм треба кисень. Тому старі люди, коли хотіли підштовхнути купу, просто встромляли в неї лом чи держак, щоб був доступ повітря. Сучасний господар тепер бере вила, перевертає масу або навіть користується спеціальними металевими трубками з отворами, щоб подавати кисень усередину. Є ще цікавий спосіб, який практикують у деяких дворах: додають у компост трохи старого хліба або жменьку дріжджів із цукром. Це своєрідна народна хімія, бо дріжджі теж запускають процес бродіння і виділення тепла. Люди помічають, що після такого підживлення купа буквально за кілька днів починає грітися. У нашій місцевості так робить тітка Марфа. Вона каже, що дріжджі пробуджують землю. І хоч дехто сміється, та її перегній завжди виходить пухкий і запашний. Бувають і помилки. Наприклад, багато хто думає, що чим більше води, тим краще. А воно не так. Надлишок вологи виганяє повітря, і компост починає гнити. Так само і з активатором. Якщо переборщити з гноєм або сечовиною, температура всередині підніметься надто сильно, і бактерії загинуть. Тоді купа спаде, з'явиться неприємний запах, і доведеться все переробляти. Мудрі господарі кажуть: краще не долити, ніж перелити. І це правило працює завжди. Порівнюючи старі і нові способи, можна сказати одне: змінилися не стільки методи, скільки розуміння процесу. Раніше все робили на око, а тепер знають, що кожна дія має своє пояснення. Колись просто чекали, тепер допомагають природі працювати швидше. І хоч ми користуємося простими речами – водою, травою, гноєм, землею – результат виходить набагато кращий. Бо головне не в тому, що кладеш у купу, а в тому, як ставишся до цього процесу. Як казав один старий господар, компост любить увагу, як дитина тепло. Якщо про нього дбаєш, він віддячує сторицею. Коли підходить час перевіряти, чи готовий компост, треба не поспішати, а спочатку подивитися і понюхати. Добрий перегній завжди має темно-коричневий або майже чорний колір, він розсипчастий, м'який і пахне вологою землею чи лісом після дощу. Якщо у купі ще видно окремі шматки соломи, листя або овочевих решток, значить, процес ще не завершився. У такому разі треба дати купі ще трохи часу або перемішати її, щоб процес пішов рівніше. Буває, що верхній шар сухий, а всередині ще теплий і сирий.
Тоді просто варто перекласти все, щоб верх потрапив донизу, а низ опинився зверху. Через тиждень-два усе вирівняється і матимете справжній перегній. Щоб компост був якісним, важливо не лише скільки часу він дозріває, а й як за ним доглядали. Якщо господар стежив за вологістю, додавав активатор, не давав купі пересихати, перегній виходить поживним і живим. А якщо кидали туди все без розбору, і бур'яни з насінням, і хворі рослини, і варену їжу, тоді буде більше шкоди, ніж користі. Такий компост може навіть перенести хвороби на город. Тому завжди треба пам'ятати: перегній – це не сміття, це добриво, яке ми готуємо для своєї землі. А значить, мусимо робити все з розумом і чистотою. Багато господарів радять, коли компост уже готовий, не використовуйте його одразу у великій кількості. Спочатку варто перевірити на малій ділянці. Якщо земля після підсипки стає пухкою, а рослини мають здорове, яскраве листя, значить, перегній добрий. Якщо ж росте бур'ян або земля стає занадто жирною і важкою, то перегній був недозрілий. Так буває, коли в ньому ще є надлишок азоту або залишки неперепрілих частин. Тому досвідчені городники кажуть: краще тиждень перетримати, ніж день не дотримати. Це просте правило рятує від багатьох прикрих помилок. Щоб зберегти готовий перегній, його варто скласти в окрему купу чи мішки, але не закривати герметично. Він має дихати. Добре тримати його під навісом, щоб не змив дощ і не висушило сонце. Якщо все зробити правильно, перегній може стояти й рік, не втрачаючи своєї сили. А коли прийде весна, ви зможете ним підживити грядки, кущі, дерева, і земля одразу відгукнеться. Стане м'якшою, темнішою, вологішою. Навіть ті місця, де колись нічого не родило, після такого живлення оживають. Бо перегній – це не просто добриво, це відновлення ґрунту, повернення йому життя. Є ще одна порада, яку варто запам'ятати. Ніколи не забувайте ділитися своїм перегноєм із землею поступово. Не треба сипати його товстим шаром. Краще тонко розкидати і перемішати з верхнім шаром землі. Так поживні речовини рівномірно розподіляться. Якщо покласти забагато, то можна навіть нашкодити рослинам. Надлишок азоту спалює молоді корінці. Усе добре, коли з мірою. Земля віддячує тому, хто ставиться до неї з повагою. Ще важливо не забувати про постійність. Один раз зробити компост – добре, але ще краще, коли процес іде безперервно. Закладайте нову купу одразу, як тільки стара дозріла.
Тоді завжди буде свіжий перегній під рукою, а земля не злидарюватиме. Багато господарів мають дві чи навіть три компостні купи. Одну використовують, друга дозріває, третю тільки закладають. Це найзручніший спосіб для тих, хто тримає велике господарство. Якщо підсумувати все сказане, то головний секрет швидкого і доброго перегною полягає у трьох речах: увага, міра і тепло. Без уваги не буде порядку, без міри не буде користі, без тепла не буде життя. І це стосується не тільки компосту, а й усього господарства. Земля відчуває, коли до неї ставляться як до живої. Якщо її не годувати, не берегти, вона збідніє, стане твердою і мертвою. А якщо дбати про неї, підсипати добрий